І так, шановні, вас знову вітає інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставна! Далі займаємося ми програмуванням. І що ми робимо? Ми тепер працюємо з таблицями Excel. Ми через сайт всі дані, які є у нас в базі даних нашого сайта, кидаємо в таблицю Excel. І навпаки, ми з таблиці Excel кидаємо їх через сайт в базу даних. І зараз я вам хочу продемонструвати, як я це зробив. Ось одна із сторінок мого сайта. І на цій сторінці ми пишемо Import and Export for Excel, тобто можемо імпортувати файли і експортувати. Import from Excel to database, Export from data base to Excel. А тут ми вибираємо той файл, файл Excel. О, бачите, оцей файл. І зараз я вам покажу його, що там написано. От бачите, оці дані. Вітя, Максим, Соні, Орися, емейл тут так само вказаний і пароль. Дивимося на свій сайт. Файл я вам показав. І зразу от його от ото відкриваємо. Раз, відкриваємо і бачите, от у нас записалось user, файл Excel. Так, подивимося в базу даних. Яка у нас база даних? А база даних у нас пуста. Це у нас іде, от бачите, users. Таблиця users. Тут у нас записуються імена, паролі, емейли і всі дані про нашого користувача, які реєструються, які заходять на наш сайт. Так, ну і одразу переходимо до діла. Заходимо сюди. Файл ми вибрали. Давайте спочатку ми будемо імпортувати до бази даних. Тобто з цього Excel файла всі дані до бази даних будемо вставляти. Так. Загружається, дивимося. О, раз. Все, бачите, воно загрузилось. Ну, спочатку я зробив примітивно, воно би мало би давати нам знати, чи загрузило, чи ні. Далі я так зроблю. Але переходимо в базу даних. Так, яка у нас, бачите, була пуста, але ми зараз просто обновлюємо цю сторінку. Обновлюємо. Раз. О, і у нас ото все з'явилось. Вітя собака ком, Максим, Максим собака ком. Ну і там було 10 записів. Ну і зараз вам покажу. Заходжу знову в Excel, і щоб ви не думали, що я махлюю, от бачите, 10 записів. Третій запис Sony. І дивимося третій запис, бачите, третій запис Sony. Так, а тепер ми зробимо навпаки, шановні. Тепер ми знову йдемо от сюди, і нам треба export from data база to Excel. Тобто з бази даних нам треба кинути це в Excel. Нас це не хвилює, тому що, бачите, ті дані, які були, такі і залишились. А що ми робимо? Ми йдемо в PHP Storm. Зараз додаємо в таблицю даних ще певні дані. Тому що я зараз вам заходжу, показую цю таблицю даних, що там як було 10, так і є. Ну і заходимо сюди, дивіться, тут у нас тільки 10 записів, ні більше, ні менше. Навіть я отако прогортаю, немає. Якщо я, наприклад, зайду от сюди, Раз зробив. І там додатково у нас з'явилося 10 записів. Заходимо знову сюди, в базу даних і обновляємо. Бачите, поки що нема, але зараз будемо обновляти. Так, раз, о, і з'явилося. От бачите, нижче тих всіх записів Орися пішли нові записи. Так, і зараз ось цими новими записами ми створюємо, знову експортуємо файл. Ідемо сюди і от бачимо експорт. Знову нажимаємо на це посилання. Раз. І у нас з'являється новий файл. Так, переходимо. Перейшли. Ось, і у нас ось з'явилися ті додаткові записи, які були внесли ми в таблицю даних. І бачите, все працює.